Прилітали два янголи рано в суботу, приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7-й, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади, і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім збираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було паслись за бабусиним городом. А хто же править тими кіньми і досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висну.
В неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердечної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону.
Отак і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою пролітали і в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені блазним кобзарем ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу. Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над вухом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види. Ані гуманоїда, ні космонавта, тільки
Високо-високо, по сосні осока, а у тій осоці стриножені коні. Всі, хто бачив, хреститься забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. А по
небесно вибойно йобнули збойки, а за ними то в карту дощ.
А ще все на небі справно, порядно, путно, тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята, лежить собі крихітна срібляста цятка.
Тут би ти довірив вітру літр труду смог, в маківці макітрі тер би мак думок.
А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати, і все.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Сутінки стискалися б, як лещата, крізь вікно сфокусоване на спросоння, і вакуум думка вгинала б скроню, з ким би оце літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, цьому прийде край. Без баб буде рай.